Доброго дня! Приготували вчора паштетик е, свиний, м'ясний паштет без печіночки. Дуже мілка консистенція в нього. Е, стандартна решітка м'ясорубки два міліметри, але ми замовили під замовлення, виготовили решітки один міліметр і один і два. І на ті решітки ми робимо паштети всі і варені ковбаски сердельки. Зараз подивитись, який він класний виходить. Ще паштетик. Дивіться, який паштет. Боже, який класний, капець.
Але білий.
Класний. Не жирний зовсім. М. Пробуєш?
Да, мабуть, смачний.
Хлібчика треба було взяти, ми щось не додули.
Чорненько, цибулину.
М, Можна і біленького. Ану.
Mm. Як та вона маска колись була.
Боже, паштет. Такий смачнющий. Напевно, баночку можна з'їсти за раз. Дивіться, яка красота. Вартість такого паштета сто дев'яносто гривень баночка. Бажаєте замовити, пишіть мені у Viber нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Такий гарний весь. Красота і смакота. Дуже смачний.
Хорош їсти.
Неможливо зупинитися. Замовляйте, хто ще не пробував. Клас.